Почали ми тут працювати на Курському напрямку ще в складі попереднього підрозділу. Ми сюди заїхали влітку минулого року. Ну і продовжуємо працювати по теперішній час. Показали дуже чудові результати.
Це, це напрямок мрії і напрямок таких великих складнощів. Ну,
Ну, насправді це було дуже надихаючі новини.
Це історичний момент.
Мій підрозділ на Курщині працював в складі зведеного загону. Основна наша діяльність була це проведення розвідки, виявлення місць дислокації противника, виявлення техніки, коригування, нанесення вогневих уражень. Ну, в принципі, вся робота розвідувальної групи.
Безпосередньо на Сумщині було доведений план, було чітко проінструктовано, що ми робимо перед тим, як зайдуть основні ударні групи, штурмовики, як почнуть рух, як почне техніка інженерна йти. Тому що ми мали почати працювати ще до того, знищуючи ворожі засоби спостереження, це там були все, що було обладнано на кордоні камерами, приладами типу Мурома, СПшки, не чіпаючи певних об'єктів. Типу, певні об'єкти була команда чітка, що коли почнуться штурмові дії, їх треба буде розносити, щоб підтримати штурм наших Збройних сил.
Знищення таких комплексів, як С чотириста, ураження бункерів, супроводження ураження бункерів. Дякуємо дуже за підтримку на тих етапах головнокомандувачу Збройних сил, особливо коли ми знищували комплекс, ну, ми виявляли і засоби вищого начальника здійснювали безпосередньо ураження. Керівництво, наскільки мені відомо від нашого безпосереднього керівництва, здійс... приймав участь безпосередньо головнокомандувач Збройних сил. І завдяки його діяльності, ну, ми отримали тоді на той момент такі результати.
Саме на Курщині я вважаю, що в нас доволі високі результати і доволі високий коефіцієнт корисної дії. Ми здійснили дуже багато вильотів, знайшли багато техніки, багато техніки було знищено, кілька разів супроводжували штурмові наступальні дії як з нашої сторони, так і коригували вогонь при наступальних діях противника.
Ми нові сили безпілотних систем, нові підрозділи створюються, а це все щось нове взагалі для армії. Та й не тільки для світу, одні з перших створили сили безпілотних систем. Тому тут, звичайно, в тих умовах, в яких ми працюємо, тут потрібен, потрібен системний аналіз того, що відбувається в плануванні, в застосуванні засобів. Це дуже важливо. Ну і, зрозуміло, технології, постійний ріст технологій. Засоби, які ми використовуємо у своїй діяльності, вони прогресують шаленими темпами, тобто крокують в ногу з війною. Як приклад можна привести операцію, яку ми проводили по знищенню бункера противника в районі населеного пункту Льгов, коли жоден інший БПАК не зміг піднятися тут в повітря в цей день, але потрібно було супроводити цей удар. Нашим пілотам це вдалося, тобто вітер був порядка двадцять один — двадцять п'ять метрів на секунду, хмарність була на висоті чотириста метрів, але завдяки такому нестандартному підходу нам вдалося повністю виконати цю задачу і повернути цілим борт. Наша задача була супроводження, фіксація, ми її виконали в тих умовах, коли жоден інший підрозділ не міг цього зробити. І навіть Б П Л А противника в той день не піднімались в повітря, бо умови були максимально несприятливі для роботи Б П Л А.
Ця територія дуже складна по логістиці, тобто знаходження, рекогносцування, формування позиції, наприклад, для роботи дуже складне через те, що ворог контролює і, і своїми також безпілотними засобами, і артилерією, і іншими засобами ураження ламає логістику нашу тут. І з тим складно боротися. Ну, і, власне, очі і розвідувальні Б П Л А тут відіграють дуже важливу роль, тому що вони постійно контролять оцю тонку лінію, яка відмежовує от, е, е, кацапів від, від нашої піхоти.
Для цього напрямку дуже характерна велика тривалість повітряних тривог і подавлення навігації, що створює проблеми для роботи, для роботи розвідувальних Б П Л А. Тобто інколи тут подавлення навігації може тривати двадцять годин. Тобто роботу потрібно виконувати, тому хлопці вже Ну, ми змушені були тут адаптуватися, шукати можливості виконання бойових задач і в цих умовах. Ну, вдало вирішили це питання, вирішуємо і навіть зараз хлопці працюють навіть в таких умовах. Зрозуміло, що для противника це теж пріоритетний напрямок, він застосовує тут найновіші системи РЕП, найновіші системи зенітно-ракетні системи З Р К. Тобто працювати доволі важко, але так як тут є цікаві цілі, нам теж цікаво. <laughs>
Дуже густі, щільні ліси. От я такого не бачила на жодній території, просто ніде не бачила. Бувало таке, що їде якась техніка, ми її супроводжуємо, техніка заїжджає в ліс і її вже не видно. І навіть коли включаєш тепловізійну камеру, її немає. Ти її не можеш побачити. От дуже щільні ліси. І навіть коли вже зеленки не було, коли вже було зимовий період, видно було, що є накати техніки, але саму техніку дуже важко побачити через щільність лісів. І це дуже ускладнювало роботу. З того, що ще особливе, ну, наприклад, ми вперше побачили такий аналоговнєтний транспорт, як земледілля. До цього його ніде не було, і, в принципі, от він вперше з'явився на Курщині. Ну, і як з'явився, так він, в принципі, і успішно зник в перші пару тижнів.
Потрібно вчасно виявити підходи, логістичні шляхи ворога і унеможливити їх просування. От в цьому найбільша складність. Іде така собі боротьба розвитку між нами і ними. Вони якби таку зробили систему розгалуженого і, і ребу, і П П О, яке постійно якби насичується і постійно все більш складно є літати там, де, можливо, там і півроку тому можна було з легкістю там пролетіти. Так, і доводиться, звичайно, шукати якісь креативні рішення, якісь нестандартні ходи. Ну, мені здається, що це на користь. <laughs> Нам потрібно розвиватися в ногу з часом. І е, те, що ворог сильний, ну, це повинно робити нас в десять разів сильнішими так само.
Тут є два аспекти. Коли в нас конкретно розвідувальна операція і ми не летимо на конкретний об'єкт, а просто летимо на певну територію, де треба щось знайти, то в цей момент для мене це виглядає як комп'ютерна гра: знайди щось, ідентифікуй щось і от отримай щось після цього. І сприймаю я це саме так, і це дає більшу мотивацію, більше дає азарту. Коли ось там щось стоїть, там щось стоїть. Особливо цікаво проводити якусь аналітику от по таких от слідах, що це гусянка, що це колісне, що може стояти, яка кількість ще може стояти, що, що, що ще може знаходитись на цій території. Тобто в цей момент це такий більш ігровий е, якийсь аспект для того, щоб внутрішній азарт пробудити, і моя робота була більш ефективною. Коли ми коригуємо якісь ураження, то це от е, іде більше, е, все одно воно сприймається через призму екрана по-іншому, що так, це ворог, ми його вбиваємо, і тут більше таке вболівання, як там, наприклад, за Усіка, коли він з Ф'юрі боровся, що от, ну, там ми маємо уразити цю ціль, е, і тоді менше прилетить нам снарядів з арти, з арти, менше зайде піхоти до нас на територію, менше ми понесемо втрати, коли там відбудуться якісь там певні вогневі ураження. Тому більше все ж таки воно, воно для мене, для морального мого стану сприймається набагато легше, тому що це все одно через призму екрану.
Людство просто завжди вигадує нові методи знищення один одного, так, у військовому плані. Такі, які були би вже більш дистанційно від ворога. Тобто, ну, якщо на початку люди там з мечем, там, спочатку з топірцем там, якимось, вбивали один одного, то ну, сучасні технології дозволяють це робити на відстані, якось знеособлюючи ворога, так? І ну, от мене як людину, яка вихована на традиційних якихось таких е, е, цінностях і книгах, знаєш, е, мене це так якби турбує з одного боку, тому що і ворог нівелюється, і ти, як той, хто вбиваєш ворога, теж знеособлюєшся якимось чином. Але такі сучасні реалії, нема що тут, ну, вигадувати і, і філософствувати. Просто е, є ворог, його треба знищити. Якщо це в такий спосіб найефективніше, це значить, е, це потрібно робити. Хотілося б мені, звичайно, з ножем його різати, там, але ну, виходить так, що доводиться через екран це робити.
Це насправді дуже важлива подія, адже вона мала кілька таких вагомих наслідків. Перш за все, підняття бойового духу загалом Збройних сил. Друге, показати всьому світу, що ми настільки віримо, настільки сильні, що ми збережемо свою державність в міру того, як це можливо. Тримаємо удар від ядерної держави, яка має значно більшу армію, значно більші кошти в неї вливає, і ми ще можемо знайти ресурси, спланувати операцію і напасти на територію цієї ворожої держави. Це, ну, це як зимовий похід, так? Аналогія, це дуже-дуже важливо.
Дуже визначна була операція як в історичному плані, так і як такий бойовий маневр, тому що нарешті бойові дії почали відбуватися не в нас, не на нашій території, а на території ворожої країни. І для мене особисто не те, щоб приємно було це спостерігати, але це тішило. Ну, до цього, коли ми працювали на Донбасі, на Запорізькому напрямку, я дуже багато бачила міст, які майже вщент зруйновані. І це все було на наші міста. А там відбувалось те саме. Там дуже багато міст, селищ, які зруйновані. Але е, іронія всієї цієї ситуації, що здебільшого е, руйнувались ті міста і села не нами, а самими кацапами.
Чудова взаємодія з європейськими нашими друзями. Вони нам дуже допомагають, але і, відповідно, але тут не тільки союзницькі засоби, зараз і ростуть наші виробники, ми вже знаємо, там безліч, не будемо рекламувати когось конкретного, щоб когось не образити. Дуже зросли за ці роки, за три роки дуже потужний ривок зробили розвідувальні засоби, і розвідувальні, і ударні, тобто наш ж полк теж, о, батальйон <laughs> використовує різні засоби, тому це шалений стрибок порівняно з двадцять другим роком, ми могли про таке тільки мріяти.
Щодо доцільності і там якості планування, ще щось, це, мабуть, питання вище до Генштабу. Ми, як виконавці, можемо сказати лише одне, що було взято в полон велика кількість полонених росіян. Цю кількість дуже довгий час би збирали, брали би в полон, наприклад, на інших напрямках. А тут в короткі терміни велика кількість, що посприяло пожвавленню обміну полоненими. Адже не забувайте, прикордонники, азовці, хлопці з інших бригад кілька років знаходились в полоні. Дуже важлива складова питання мені, як діючому військовослужбовцю, не забувати про побратимів і їхнє повернення з полону. Це надзвичайно важливо.
Головна наша цінність – це наші люди. Вони мотивовані, їм не потрібно там когось примушувати до чогось. Всі самі хочуть робити цю, цю роботу, і це просто круто. Тобто не потрібно зайвий час витрачати на якесь навчання, тобто всі це отримують майже одразу, якщо комусь щось не зрозуміло в процесі, ми це все усунемо. Ну і інколи доводиться хлопцям дуже тяжко, бо об'єктивні обставини вимагають роботи нон-стоп, інколи по вісім діб. Були такі випадки, коли у нас екіпаж працював, не зупиняючись вісім діб. Це важко, тобто, але за рахунок наявності цієї саме мотивації, що хлопці мотивовані, вони хочуть це робити, вони виконують ці задачі.